Вітаю, продовжуємо. Ми минулого разу створили базу даних, наповнили її даними. Тепер нам потрібно використати цю базу даних, ці дані в нашій програмі, в NetBeans. Але спочатку нам треба скачати драйвер SQLite JDBC драйвер. Значить, от я даю посилання і скачуємо один із нових. От самий новий, ми його беремо, скачуємо. У мене є, я не буду, скачуємо. Ну і я бажано туди кину, де у нас база даних. Можна в другу папку, ну, зручніше буде. В мене база даних, папка WorldDB, диск C, WorldDB, WorldDB, сама база даних. І от я скачав уже драйвер. Тепер, <clears throat> що тепер? Тепер заходимо в вкладка служби в NetBeans. Якщо її нема, окно і от служби. Заходимо сюди. У нас отак приблизно. Заходимо в бази даних, нажимаємо. Є драйвера. Нам потрібно новий драйвер встановити і, якщо правою кнопкою нажимаємо, нове з'єднання створити. Ну, давайте драйвер. У нас є драйвера, от в мене я встановлюю SQLite. Тут які-то будуть уже. SQLite, SQLite 10, це, значить, це я встановлював вже. Давайте встановимо новий драйвер. От файли драйвера добавити. Так, нам показує WorldDB, це в мене диск C, WorldDB, от наш драйвер. Вибираємо Open. Тут от у нас де знаходиться драйвер. Так. Клас драйвера і ім'я. Ім'я придумаємо самі. Давайте, щоб було зручніше, зрозуміло, наберемо версію 3.8.11.1. Тобто тут можна любе ім'я писати. Ну, так, давайте, окей. От у нас з'явився драйвер. Добавився. Так, тепер бази даних, нове з'єднання. Так, от нам треба вибрати драйвер. Шукаємо наш драйвер, ось наш драйвер. Ми його додаємо. Word, і от його, де він знаходиться, файли драйвера, де він знаходиться.
Все вірно. Так, та папка і наш драйвер, наша версія. І ім'я драйвера, ім'я користувача. Отут треба записати шлях, де наша база даних знаходиться. Можна повно, от наша база даних, якщо свойства. От сама база даних, а це от шлях. Так, Ctrl-C. Так, де ми тут? Ctrl-V, слеш і сама база даних у нас так називається. Так, провірити з'єднання. З'єднання встановлено успішно. Тобто ми, ще раз повторю, ми оце записуємо, запис залишаємо, він обов'язковий, JDBC 2 крапки, SQLite 2 крапки, і тоді пишемо, де знаходиться папка C, папка диск C, папка WordDB, сама база даних. Ну, це якби повний шлях, є відносний. Краще відносний, щоб база даних можна було переносити з комп'ютера на комп'ютер. Краще відносний, тобто відносно папки, якої воно буде знаходитися. І з цією папкою ми будемо переносити нашу базу даних, і вона буде працювати. Так, що далі? Далі тут в схему нічого. Ну, от буде ім'я з'єднання. От. Ні, там. Да, от оці всі ім'я з'єднання. От у нас буде таке WordsDB. WordDB, WordsDB. Так, а у нас таке вже є. Що воно скаже, готово. А, тут диск C, а тут без диска, це добре. Так. Зробили ми це. Тепер створюємо проект. Я вже створив проект. Ага, значить, і тепер нам в проект треба відразу, мабуть, я перший проект. У нас проект. Так, це все позакривати. Оце він так. От наш Word. Це Word проект. Він відкритий зараз. Ми в бібліотеки заходимо. От так. Ну, тут пакет JDK стоїть і все, більш нічого. Ми додати, права кнопка "Добавить файл jar папку". Шукаємо наш SQLite driver. WordDB. От він.
Абсолютний путь. Так, ну краще відносний. Относительный. Так, open. Можна абсолютний. Так, от він додався. А ну провірю, все вірно. Так, треба з'єднання тепер. От у нас з'єднання є. Ага. Воно вже встановлено. Так, таблиці тут є. Ми побачимо таблиці. Наші таблиці. Ця якби стандартна, мабуть. Не мабуть, а точно. А Words Table, наша табличка ID, UA, Input з'явилась. Можна переглянути якби їхню отак по таблиці. Просмотр даних. З'явиться таке нове віконце. Так, зараз чекаємо. Ага. Тут і бачимо наша таблиця. От ID, поле, UA, і наші всі слова. Тут теж можна от обновити записи, вставити цей запис. Тут SQLite запити всякі писати. І воно нам можна там тренуватися. Так, це вивод. Так. Тепер попробуємо, вірно я зробив чи ні. От, у нас все вірно запрацювало. От нас вивело дані. Тобто, ну, я розкажу про код окремо. Тобто ми, що ми ще раз повторю, ми додали драйвер. Ось він. Права кнопка, новий драйвер, додаємо. Так, ось він є. Потім ми з'єднання з базою даних створили, нове з'єднання. Тут вибрали драйвер і тому подібне. Так. І назва цього з'єднання ми запам'ятали. У нас так, драйвера заховаємо. Оце Word DB. Words DB. Тут є це, повний шлях я там вибрав. І воно таке. Ну, там можна ім'я інше написати просто. Так. Тут ще можна отак от правою кнопкою розірвати з'єднання. Все нема. Дивіться, якщо я запустю програму. Ні, все рівно. Воно що-то, по ідеї, не повинно.
Ну, добре. Раз так воно так. Тепер сама програма. Тобто нам треба там встановлювати з'єднання, щоб воно було. От у нас що-то нема з'єднання, воно працює. Таке буває. В NetBeans, не знаю чому. Так. Сама програма. Я тут багато можна теорії, я теорію не дуже знаток і не зубрив її, скажу чесно. І, ну, почитайте поступово. Я поступово особисто спочатку практика, ну, щоб достатньо було практики і теорія. Теорія без практики мертва, я це усвідомлюю. І просто теорії дуже багато, і всі не вивчиш. Ну, як мене вчили, я вчився на курсах програмістів, мені казав, що 5% треба знати дуже добре, ну, майже на зубок, на пам'ять. 20% знати, де знаходиться, де підглянути, шпаргалки, сайти, там, книги і тому довідники всякі і тому подібне. І 80% цього буде достатньо. Отже, нам потрібно ці три об'єкта: con, result set, statement, connection, con, так, типу connection, ну, тут ми бачимо. Створюємо ці три об'єкта, <clears throat> вони так створюються, це їхній тип. І називаємо як хочемо. Ну, звичайно, так десь називаємо. Спочатку вони значення null мають, потім блок try. Створюємо драйвер. Підключаємо наш драйвер. Driver org SQLite JDBC. Там ми бачили, як тип драйвера, здається, там було. Ну, от для SQLite от така буде запис. Для іншої бази даних, от я просто тут закоментував, такий може бути, я використовував. Тут є в базі даних JavaDB. От. І оце я там теж я робив з'єднання. В NetBeans подробно, досить детально це описано непогано. На сайті NetBeans це описано, можна подивитися, як підключати. Так. Ну, воно не потрібно, я просто показати, що для кожної бази даних свій тут буде запис. Тепер закоментую. Це переведення типа. Ну, створюємо перемінну D, типа driver, forName. Що таке forName, що new instance метод. Ну, більш детально можна почитати по мірі необхідності. Потім ми створюємо з'єднання. Це ми драйвер. Драйвер ми підключаємо, він у нас буде в jar файлі. Там, Ми його підключили до нашого проекту. Тут con. Спочатку строка і наша база даних. Ми бачимо, що то, що ми там прописували, SQLite, JDBC SQLite, дві крапки. Тут можна це ставити. А ми відносний шлях вибрали, так, і от. Потім con, driver manager, get connection string. Бачите, і ми URL, цю переміну, тобто ми якби з'єднання робимо з нашою базою даних. Потім ми вже це з'єднання використовуємо. Ми пишемо запит на мові SQL. SQL запит. В даному випадку там різні запити, це мова і треба трошки повчити. Тут є select from where step. То select, вибираємо всі значення от, для цієї бази, для цієї таблиці. Тобто до бази даних ми підключилися, а там різні таблиці, можна цю таблицю взяти, можна іншу, тобто там можуть бути і різні таблиці. Потім створюємо statement. От. STMT, типа statement. Створюємо statement, con пишемо обов'язково, крапка. Вибираємо create statement. А потім це все в RS заносимо. Statement, execute query, визиваємо метод і оцей SQL запит. Оцей буде тут вставлений. І у нас в RS буде оце все дані знаходиться з таблиці. І потім ми в циклі while ці всі дані вибираємо з бази даних в нашу програму. Ну, в даному випадку простий приклад rs. Next от метод. Можна почитати, що це. Тобто цей метод поки буде, тобто тут як поки буде true, буде виконуватися цей блок програми, ми ж знаємо. Тобто тут буде true до тих пір, поки буде наступна запис. Він йде по записам. В даному випадку RS. Є запис в базі даних. Ага, виконується цей блок програми. Є ще один запис ще раз. Поки записи не закінчаться, буде, ну, закінчиться все, оцей блок програми припиняється і йде далі. Тобто то, що нам і треба, щоб вибрати дані. А тут уже як ми вибираємо їх, що ми вже робимо, як ми хочемо. В даному випадку System out print rs.
Переміна. І ми тут метод getInt для ID. Це числове поле у нас. GetInt. Тут getString, getString. Пишемо в дужках поле нашої бази даних. Тут ID, стовпчик. Тобто, якби, ну, назву стовпчика, колонки, тут UA, тут IN. От, і воно нам все от буде, всі наші, коли ми запустимо. От. Поле ID, поле у нас UA, поле I. Ну, воно так. Не в табличному вигляді, тому що тут System out print. Але ми ще таблицю не вивчали. Так, ну тут catch, try же у нас, так, catch, try. І закриваємо оці всі три об'єкта. <clears throat> Якщо con не равно null, тобто він відкритий, con равно con закривається. Тут statement закривається, rs закривається. А ще раз запустимо, подивимося. Так. Ну, далі. Тобто це показав саме простий приклад. Тут різні select и, можна update и робити, delete, додавати строки, додавати колонки. От. Тут саме просте. Так. Що тепер? Тепер в планах буде у вигляді таблиці це все, щоб у нас виходило, і ми могли там редактувати ці дані.